Найкращі РПГ двохтисячних. Fallout три. Продовження оригінальної R P G дилогії від Black Isle Studio. Трійка вже була розроблена Bethesda Game Studios у дві тисячі восьмому році. Події сюжету розгорталися тридцять шість років після другої частини, де новий головний герой шукає зниклого батька серед руїн Вашингтону. На момент релізу Fallout три була сприйнята двояко, оскільки повністю була перероблена порівняно із класичною ізометричною дилогією. Тепер гра нагадувала без жартів більше Облівіон із пушками. Це багатьом не сподобалося, особливо старим фанатам. Але не усе в цій грі було так погано, як говорили олди. Оскільки гра була від першої особи, розробникам вдалося фантастично передати атмосферу загиблого світу, ідеально передати відчуття самотності, вигляд помираючої природи, страху перед зустрічю з мутантами та особливо кігтями смерті. Візуальний дизайн та цікавий інтерфейс заглиблювали гравця в себе і дарували вражаючий імерсивний досвід, особливо на це впливало місцеве радіо. Fallout три – це повернення безсмертної класики в зовсім іншій інтерпретації. Для когось це було погано, а когось зачепило заживе. В будь-якому разі, це був дійсно амбітний та вражаючий проєкт, який полюбився багатьом гравцям.